Стосовно анонсованого підвищення, це вже публічний факт, і воно відбудеться наступного року з січня і з вересня місяця, це як план, але точно воно відбудеться в двадцять шостому році. Наразі відбувається обговорення і фіналь, прийняття фінального рішення моделі цього підвищення заробітних плат. А рішення має бути прийнято буквально дійсно найближчий час, і Міністерство освіти і науки разом з Міністерством фінансів напрацювало декілька моделей, як можливо підвищувати заробітні плати для вчительства наступного року. Є однозначним фактом, що з наступного року зарплати вчителів будуть підвищені. Це дозволить певним чином вивести на кращий рівень гідної оплати праці. Ми не будемо, да, там, ідеалізувати і говорити, що цього стовідсотково буде достатньо, але ми точно можемо говорити, що якщо зараз зарплата молодого вчителя поза межею гідності, абсолютної, тому що вона менше мінімальної, йому здійснюється доплата до мінімальної, то ми точно будемо мати гідніший рівень заробітної плати для всіх педагогів, в тому числі для молодого вчителя. Але сама модель цього підвищення буде прийнята в цьому році, до кінця двадцять п'ятого точно, я думаю, що найближчий місяць, і визначена, оприлюднена очільниками нашої держави. І, безумовно, ці кроки мають стимулювати залишитись в системі вчителів, які вже працюють. І далі наступним кроком це приваблення в систему нових вчителів, в тому числі тих, які можуть не мати педагогічної освіти, але є практиками, які нам потрібні для старшої профільної школи. І тут нам необхідно запропонувати механізми та входу в професію і залишитись, і того, щоб вони мали можливість залишитись працювати в, наприклад, старшій профільній школі.